Часи нині важкі. Чума, прозвана Червоною смертю, повернулася, сила менгірів вичерпується, а без них зловорожжя поглине острів. П'ятьом найшанованішим жителям вашого села довелося піти по допомогу в Камелот. Ви спостерігали здалеку, як вони відважно вирішили назустріч небезпекам, і ви не були одним із них. В грі «Спаплюжений Грааль. Падіння Авалону» ви візьмете під контроль одного з чотирьох персонажів, які ніякі не герої, а просто звичайні люди, ще й не дуже вдалі. В нас на вибір є палкий коваль Бйор із гнійною раною, яка все не може загоїтись, цілителька-недоучка Аллі, проклятий найманець Ареф, який втік з поля бою, та друїд-вигнанець Хробак, позбавлений титулу через зловживання галюциногенними грибами. Ось такою строкатою командою ми відправимось в захопливу сюжетну пригоду тривалістю п'ятнадцять глав по темному, повному потвор, складних виборів та їх наслідків світу острова Авалона. Ми побачимо історію короля Артура та лицарів круглого столу, але із зовсім іншого боку. Рушієм сюжету в цій грі є дослідницький щоденник, в якому більше ніж двісті сторінок. Світ, розроблений Кшиштофом Піскорським, одним з найвідоміших польських письменників-фантастів. Ваші персонажі не звичайні герої, вони недосконалі вигнанці, які з'явилися після невдачі справжніх чемпіонів. Кожен має свій характер, потужну здібність та один суттєвий недолік, а також дві унікальні колоди карт для бою і дипломатії. Гра легко масштабується в залежності від кількості гравців, тож ви можете змінювати склад гравців в будь-який момент. В Авалоні кожна локація має свою історію і таємниці, які варто дослідити. Місця та персонажі часто мають більше значення, ніж здається на перший погляд. Збираючи шматочки великого пазлу, ви завжди знайдете щось нове і несподіване. Спаплюжений Грааль змусить вас приймати важливі рішення, наслідки яких зможуть проявитися навіть через десятиліття. Це змінить баланс сил на острові і зробить кожну гру неповторною, надаючи вам можливість змінити світ і свою історію. Розвиваючи свого персонажа, розгадуючи стародавні таємниці, борючись з потворами, домовляючись дипломатією чи грубою силою, виживаючи на цьому поглиненому зловорожжям острові, ми спробуємо знайти спосіб врятувати наше рідне село Канахт. А який з безлічі можливих фіналів буде у вашій історії?
Все залежить тільки від вас. Мій фінал мені сподобався, але я все ще хочу повернутись і дослідити Авалон з іншого боку, бо кампанія має декілька альтернативних кінцівок і декілька шляхів проходження. Тож мене ще чекають цікаві сюжетні лінії, тим паче на протязі гри ми дізнаємося більше і про наших персонажів, їх передісторію, через що гру хочеться пройти декілька разів і різним складом персонажів. І найголовніше, ця гра зовсім скоро з'явиться на полицях наших магазинів. Передзамовлення вже відкрите, тож можна встигнути купити гру зі знижкою і отримати в подарунок ексклюзивного персонажа Ніїв, яка проклята безсмертям і після кожної смерті забуває своє попереднє життя. А для додачі атмосфери гри можна також передзамовити фігурки компаньйонів, монстрів, короля Артура та металеві лічильники. Всі посилання будуть в описі під відео. Тож збираємось в мандрівку по Авалону і чекаємо на гру вже в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. На цьому в мене все. До зустрічі у нових відео. Па-па!